Неймовірна краса зоряного неба упродовж тисячоліть надихає творчих людей. А незмінність положень зір одна відносно одної дозволила нашим пращурам упорядкувати небо для власних потреб. Зорі допомагали орієнтуватися на місцевості та визначати час. Ще за сивої давнини людина зрозуміла – сонце – головний космічний фактор, від якого залежить життя на Землі. Проте астрономії знадобилося багато часу, щоб з'ясувати роль зір у житті людини. Ця роль виявилася значно глибшою, ніж здається на перший погляд. Виявляється, коли б не було зір, то не було б і нас. Усі хімічні елементи, окрім водню і гелію, виникли у процесі термоядерних реакцій в надрах зір та під час їхніх вибухів. Тому наші тіла, повітря, яким ми дихаємо, і земля, на якій ми є, все це в нашому всесвіті від давно згаслих зір. Отже ми, як чарівний птах Фенікс, народилися з попелу, але з попелу зір.